Зараз для всіх українців нелегкий час. В нашій домівці війна, і де б ми не були, на душі неспокійно і важко. Багато людей зараз в безпеці, та все одно дуже складно повернутися до нормального життя. Але зараз якраз той момент, коли потрібно бути з гарним самопочуттям, настроєм та бути ефективним, де б ви не були. Якщо ви в безпеці, серед роботи та рутинних справ знайдіть час на коротесеньку прогулянку, на те, щоб почитати чи послухати книгу. Мабуть, зараз час, аби послухати заспокійливу музику. Або ту, яка заспокоїть саме вас. Раджу не поспішати за чашечкою кави або чаю. Трішки спорту теж не завадить. Або не трішки. Згадайте про ваше хобі. Може, то малювання, або музика, або навіть фотографування. Цей список я ще доповню в наступному відео. Але зараз пам'ятайте, те, що ви намагаєтесь жити далі, це не злочин. Навпаки, це ваш обов'язок перед самим собою. Бережіть себе.